Юнацька збірна України Ю двадцять провела свій перший поєдинок у фінальній частині чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять, який відбувається в Чилі. Синьо-жовті стартували перемогою у протистоянні з командою Республіки Корея два один. Успіх українцям принесли голи Геннадія Синчука та Олександра Піщура. В іншому матчі групи Б Парагвай здобув вольову перемогу над Панамою три два. Наступний поєдинок збірна України проведе тридцятого вересня проти панамців. Український форвард Трабзонспора Данило Сікан забив гол у матчі сьомого туру чемпіонату Туреччини проти Фатіх Карагюмрюка. Футболіст відзначився на вісімдесят восьмій хвилині та зробив рахунок чотири один на користь своєї команди. У підсумку Трабзонспор переміг чотири три. Український захисник Ілля Забарний забив свій перший гол за П С Ж. Футболіст відзначився на тридцять другій хвилині матчу шостого туру Ліги один проти Осера. Він відкрив рахунок у цій грі, замкнувши передачу Вітіньї. Ілля провів шостий поєдинок за парижан в усіх турнірах. Це була його дебютна результативна дія. двадцятирічний вінгер Сандерленда Ю двадцять один Тімур Тутєров відзначився дублем у матчі чемпіонату проти Бернлі Ю двадцять один. Поєдинок завершився з рахунком три нуль. Тутєров вийшов у стартовому складі своєї команди. На двадцять четвертій хвилині він відзначився після виходу віч-навіч із голкіпером, а на сорок четвертій забив обвідним ударом у дальній кут з лінії штрафної. Цього сезону на рахунку Тімура чотири голи у трьох матчах за Сандерленд Ю двадцять один. двадцять дев'ятого серпня він зробив дубль у ворота Вестгема Ю двадцять один. У матчі регулярного чемпіонату Ем Ел Ес Сен-Луїс Сіті вдома зустрічався із Ф К Лос-Анджелес. Поєдинок завершився з рахунком нуль три. Рахунок був відкритий на п'ятнадцятій хвилині після точного удару Буанги. А згодом у гру увімкнулася українсько-корейська зв'язка. У компенсований до першого тайму час Артем Смоляков віддав пас вперед на Сон Хемміна. Кореєць вибіг на ударну позицію і без опору від захисника переграв голкіпера. Другий гол ця пара створила на шістдесятій хвилині. Гості провели атаку. Сон був у центрі з м'ячем, віддав ліворуч на Смолякова, а потім Артем знову повернув на корейця. Оборонці суперника не були надто активними у відборі, тому нападник без проблем пробив у вільний кут. Для українця це другий і третій асисти у поточному сезоні Ем Ел Ес.
Центральний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк допоміг своїй команді перемогти Манчестер Юнайтед у домашньому матчі шостого туру А П Л з рахунком три один. двадцятиоднорічний українець провів на полі повний матч та відзначився гольовою передачею на дев'яносто шостій хвилині на Матіаса Енсена. Для Ярмолюка це перша результативна дія за Брентфорд у сімдесят четвертому матчі. Вінгер Владислав Шарай провів сотий матч за Верес. Ювілейною для нього стала гра однієї шістнадцятої фіналу Кубка України проти Локомотива. Шарай вже проводить четвертий сезон у складі рівненського клубу. За цей час він забив дванадцять голів та віддав сім результативних передач за Верес. Протягом кар'єри Владислав також грав за Альянс, Інгулець, Суми та Краматорськ. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг найдорожчих центральних захисників серед тих, які не грають у топ п'яти лігах Європи. Перше місце на основі статистичної моделі посідає центрбек Бенфіки Антоніо Сілва, який оцінюється у п'ятдесят два і два мільйони євро. Тарас Михавко з «Динамо» розташувався на десятій позиції – двадцять два і шість мільйона євро. Цього сезону Тарас відзначився трьома голами у дванадцяти матчах за клуб. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг найдорожчих півзахисників серед тих, які не грають у топ п'яти лігах Європи. Перше місце на основі статистичної моделі посідає Родріго Мора з Порту, який оцінюється у п'ятдесят один мільйон євро. Георгій Судаков з Бенфіки розташувався на другій позиції – сорок чотири і вісім мільйона євро. Цього сезону Георгій відзначився двома голами та двома асистами у чотирнадцяти матчах на клубному рівні. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг найдорожчих голкіперів серед тих, які не грають у топ п'яти лігах Європи. Перше місце на основі статистичної моделі посідає воротар Бенфіки Анатолій Трубін, який оцінюється у сорок шість і шість мільйонів євро. Дмитро Різник з Шахтаря розділяє восьму та десяту позицію – десять і один мільйон євро. Ворскла уже два тижні не може офіційно зареєструвати двох легіонерів-нападників, які приєдналися до команди у статусі вільних агентів. За інформацією Sport точка ю а йдеться про гравців із Франції та Киргизстану. Їхня готовність повністю задовольняє головного тренера команди Олександра Бабича. Однак заявити футболістів заважають два трансферні бани, які були накладені ФІФА у середині вересня. Керівництво Ворскли запевняє, що вже наступного тижня питання буде врегульоване і команда зможе підсилитися форвардами. Нападник Емполі Богдан Попов отримав дебютний виклик до збірної України Ю двадцять один. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. Наступні матчі команда проведе проти Угорщини і Хорватії у рамках кваліфікації Євро Ю двадцять один. Ігри пройдуть десятого та чотирнадцятого жовтня відповідно. Цього сезону на рахунку Попова чотири голи та шість результативних передач за Емполі. Наразі він є найкращим бомбардиром серії Б. Раніше Богдан провів чотири матчі за збірну України Ю сімнадцять і три за команду Ю дев'ятнадцять.
Вестгем може підписати українського нападника Роми Артема Довбика у зимове трансферне вікно. Про це повідомляє Фут Італі. За даними джерела, англійський клуб залишається зацікавленим у трансфері двадцятивосьмирічного українця. Молотобійці у січні дві тисячі двадцять шостого року зможуть зробити пропозицію по трансферу Довбика. Римський клуб оцінює українського нападника приблизно у тридцять-тридцять п'ять мільйонів євро. Тож Вестгем також розглядає варіант з орендою футболіста, якщо клуби не зможуть домовитися про повноцінний трансфер Артема. У серпні цього року інсайдер Нікола Скіра повідомляв, що Вестгем був одним із клубів, які стежили за Довбиком. Цього сезону Артем Довбик зіграв за Рому у чотирьох матчах, результативними діями не відзначався. Правий захисник «Динамо» та колишній гравець збірної України Олександр Караваєв може залишити У П Л під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє портал «Фанатік». У послугах досвідченого тридцятитрирічного футболіста зацікавлений турецький «Анталіяспор», який вважає українця ідеальним кандидатом на підсилення команди. Клуб із Суперліги посів лише п'ятнадцяте місце у минулому сезоні, проте тепер планує пробитися до Єврокубків за підсумками кампанії дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Для виконання цього завдання президент Анталіяспора готовий виділити гроші для підсилення стартового складу. За інформацією джерела, у Туреччині впевнені, що зможуть без проблем підписати Караваєва, оскільки контракт захисника спливає у червні дві тисячі двадцять шостого року, після чого він зможе залишити «Динамо» вільним агентом. Форвард «Динамо» Владіслав Бленуце разом із своєю родиною може переїхати у більший будинок найближчим часом. За інформацією Діджіспор точка ру, керівництво київського клубу вирішило надати йому більше житло, дізнавшись, що його дружина Олівія вагітна. Повідомляється, що до Києва має приїхати і теща двадцятитрирічного румуна, щоб бути поруч з вагітною донькою. Керівництво біло-синіх вважає, що за такого розкладу квартира, в якій зараз живе Бленуце, більше не підходить для нього і потрібно щось більше. Нагадаємо, «Динамо» третього вересня оголосило про трансфер Бленуце та підписання з двадцятитрирічним румунським нападником контракту на п'ять років. Але згодом з'ясувалося, що новачок киян робив репости у своєму тіктоці, зокрема промови пропагандиста Володимира Соловйова. У сьомому турі У П Л «Динамо» у Львові зіграло з Карпатами. Столичний клуб не зміг перемогти, і матч завершився в нічию три три. Для команди Олександра Шовковського це вже третя нічия поспіль в У П Л. Карпати шокували киян вже в першому таймі та забили двічі. Спершу відзначився Альварес, а потім забив Бруніньо. Наприкінці першого тайму Караваєв відіграв один м'яч і дав надію киянам. Несподіваним для Карпат став початок другої половини зустрічі. Спершу Шапаренко зрівняв рахунок, а потім Караваєв оформив дубль і вивів команду вперед. Але наприкінці гри Карпати влаштували навалу на ворота суперника, і їм вдалося забити після удару Мірошніченка та помилки воротаря киян.
Олександр Шовковський визнав, що забити три голи, мати ще низку моментів, але пропустити стільки ж – це результат, який не може влаштовувати жодну команду. Особливо його розчарували другий і третій пропущені м'ячі, де захист діяв не найкраще, а першому голу можна було запобігти за кращої гри. У першому таймі, коли Карпати забили двічі за короткий проміжок, Шовковський активно апелював до четвертого арбітра. Він вважає, що рефері Віталій Романов припустився грубої помилки, не зафіксувавши фол на Олександрові Піхальонку в центрі поля. На думку тренера, помилка судді стала передумовою для контратаки суперника. Шовковський впевнений, що саме Романов забрав перемогу у киян. А деякі експерти взагалі вважають, що гравці «Динамо» навмисно зливають Шовковського. Вони впевнені, що з такими поєдинками, які біло-сині демонструють прямо зараз, Шовковський довго не протримається на посаді головного тренера «Динамо». Зазначено, що вже скоро керівництво клубу готуватиме йому заміну.